Вітаю всіх автовласників і всіх, хто дотримується думки, що в автомобілі краще використовувати виключно фірмові запчастини. Я з цим ніколи не погоджувався і завжди це заперечував. І зараз вирішив за нагоди показати вам коротенький приклад на автомобілі Ford, чому не варто вестися на купівлю оригінальних запчастин. Отже, в автомобілі Ford Focus другого покоління вийшов з ладу один з лямбда-зондів. Його розміщення я вам покажу по фото, взятому з інтернету, щоб вам краще було зрозуміло, де він знаходиться. Значить, на фірмовій станції подивились по каталогу цей номер, ось він. І сказали, що у них він коштує приблизно 18 тисяч і плюс 1000 гривень заміна. Я запитав, якщо не купувати оригінал, а купити замінник, чи можна у них так замінити? Вони сказали, ви можете принести нам будь-який лямбда-зонд на заміну, але за умови, що він є оригінальним. Я сказав, добре, я вам принесу лямбда-зонд фірми Bosch. Ви мені його заміните за 1000 гривень? Мені сказали ні, тому що фірма Bosch не є офіційним виробником запчастин для марків автомобілів Ford. Хто знайомий з автомобілями, той знає, що це не так, що Bosch виробляє багато запчастин для марки автомобілів Ford. Тому я просто поїхав на іншу станцію, де мені за заміну назвали ціну в 600 гривень і замінили лямбда-зонд. Саме ось цей лямбда-зонд я і купив по оригінальному номеру заміннику. Значить, зовні замінник виглядає точно так же. Зараз вам покажу фото, бо вживу вже не покажу, він на автомобілі стоїть. Значить, по довжині кабелю, дивіться, майже 60, ну 65 там зазначається, в залежності від того, звідки міряти. Те ж саме і в замінника. Тільки в замінника синього кольору захист силіконовий. Отже, дивимось тепер на оригінальний лямбда-зонд. Так, бачимо маркування Ford. Номер, який я переписав на листочок. І що це знизу? Правильно, емблема компанії Bosch. Ось так на фірмовому центрі розводять на лямбда-зонди. Значить, до речі, якщо купувати на фірмовому центрі, то цей лямбда-зонд коштує від 13,5 до 22 тисяч гривень на даний момент. А замінник мені обійшовся всього-навсього в 1400 гривень плюс 600 гривень заміна. Ну, десь він коштує 1400, десь до 1600. Ось такі ціни. Ну і ще один приклад можу навести. Це, наприклад, заміна стійок стабілізаторів задньої п'ятої двері автомобіля. Наприклад, не всі знають, що ці стійки амортизаційні випускає для Ford фірма Stabilus і купує оригінальні. Значить, оригінальні на даний момент коштують близько 4 тисяч гривень, там плюс-мінус. А від фірми Stabilus вони, наприклад, зараз коштують 500-600 гривень. Не оригінал, це не означає погано. Просто потрібно знати, який виробник постачає запчастини на конвейер певної марки автомобілів. В даному випадку я казав про Ford. Значить, от, будь ласка, можна зекономити від 8 до 10 разів.